Підтримка ветеранів – складова державної політики героїв, яка є частиною плану внутрішньої стійкості президента України Володимира Зеленського. Для Запорізької області вона має особливе значення. Прифронтове Запоріжжя на сьогоднішній день – це дім для більш як 60 тисяч ветеранів і тисяч їхніх родин. На сьогоднішній день, на початок 2025 року, загальна кількість осіб, зареєстрованих в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни, складає більше 60 тисяч трішки. З них учасників бойових дій – це 44 тисячі 320 осіб, учасників війни – 7063 особи, особи з інвалідністю внаслідок війни – 2100 чоловік. Кількість демобілізованих військовослужбовців з початку 2022 року на сьогоднішній день складає близько 5 тисяч осіб. Також ветеранська політика – це пріоритетний напрямок і для наших громад регіону, і для обласної влади. Ключовою для нас є взаємодія з ветеранською спільнотою, і я вважаю, що ми активно налагодили співпрацю з ветеранською спільнотою. Відбувся на сьогоднішній день діалог влади і ветеранської спільноти. При обласній військовій адміністрації створено дві координаційні ради – Координаційна рада ветеранів війни і Координаційна рада родин загиблих. До постійного діалогу і спільного вирішення питань ми продовжуємо роботу цих координаційних рад. Практично щомісяця збираються координаційні ради. На сьогоднішній день призначено спеціального радника голови обласної військової адміністрації з питань ветеранської політики з числа військовослужбовців демобілізованих. Ми сформували трирівневу мережу громади, райони, область, покликану на вирішення питань ветеранської спільноти, і це, на мою думку, на сьогоднішній день саме головне. Всі громади створили структурні підрозділи з питань ветеранської політики. На сьогодні 157 штатних одиниць введено до громад. Зайнято 60 посад, здійснюється відбір і пошук саме з ветеранів, щоб вони розуміли один одного рівний рівному по принципу цьому. Сьогодні широко розповсюджується робота фахівців із супроводу ветеранів війни. Якщо ми на кінець 2024 року мали всього 4 фахівця із супроводу ветеранів війни, вони починали свою роботу, то вже сьогодні взято 15 фахівців із супроводу, із них це 8 ветеранів і одна це член родини загиблого, дружина загиблого. Звичайно, коли ми беремо на роботу, на посаду фахівця із супроводу саме з числа ветеранів або членів родин загиблих, це трішки простіше і спрощує ситуацію, і спрощує роботу, і спрощує розуміння, але це не саме головне. Головне, щоб людина хотіла працювати і допомагати нашій ветеранській спільноті. І Налагоджувала співпрацю і йшла до ветеранів, не перебуваючи в кабінеті, а виходячи до них на співпрацю. Це наша основна місія, основний напрямок нашої роботи. Ще раз наголошую, що обласна влада, районна влада, влади громад мають прийти до ветерана. Не ветеран має прийти до влади, а саме влада має прийти до ветерана. У 2025 році програмами підтримки військовослужбовців та ветеранів війни у всіх громадах передбачено на загальну суму 357 мільйонів гривень. Це різні абсолютно заходи, це підтримка і родин загиблих, і родин полонених, і родин зниклих безвісти, і самих ветеранів, військовослужбовців при отриманні поранень отримують відповідні кошти. Різні, абсолютно різні суми в залежності від дохідної частини громад. Також продовжуємо розвиток ветеранського бізнесу. У 2024 році в обласному бюджеті було передбачено 3 мільйони гривень на підтримку бізнесу ветеранів. Дві особи отримали кошти. Одна з них, Юлія Семигайлова, наша, відкрила крамницю свою зі своєї власної справи, яка в неї своя ферма, вона також продовжує свою роботу. Я дуже запрошую ветеранів отримати гранти і в цьому році. В цьому році передбачено також 3 мільйони гривень для власного бізнесу за рахунок коштів обласного бюджету. Крім того, діють грантові програми в центрі зайнятості, Український ветеранський фонд також надає відповідні гранти для розвитку власного бізнесу. Ми стараємось на сьогодні навчити ветеранів започаткувати свою справу. Ветерани як за рахунок коштів державного і обласних бюджетів, за коштів донорів створюють власні бізнеси, так і за рахунок власних коштів. Це ті, хто хочуть розвиватися і знаходять себе саме в розвитку власного бізнесу. Наприклад, у нас є Іван, який повернувся з полону у попередньому році, відкрив свою малесеньку кав'ярню, яка також приймає його побратимів, ну і всіх охочих відвідати і скуштувати смачну каву. Сьогодні ми розширюємо кількість адміністративних та соціальних послуг у ЦНАПах. Наприклад, у місті Запоріжжя заплановано збільшення кількості послуг для ветеранів з 374 до 430. Сьогодні є такий напрямок, як ветеранський спорт за рахунок коштів Міністерства у справах ветеранів України. Яким чином це працює? Ветеран може подати заявку через Дію на отримання коштів для заняття спортом на квартал 1500 гривень. До 20 числа першого місяця кварталу треба подати заявку через Дію. Кошти отримуються, це вже все перевірено. У нас є ряд закладів, які можуть прийняти ці кошти від наших ветеранів, тобто можна прийти і позайматися спортом. Також Є такі майданчики для взаємодії. У нас створено комунальний заклад Обласний центр національного спротиву та ветеранської політики. Буквально при завершенні 2024 року інструкторами у цьому закладі будуть саме учасники бойових дій, які будуть забезпечувати підготовку населення до національного спротиву. Це буде трішки пізніше, ми все також прорекламуємо, коли все це запрацює на повну силу. На сьогоднішній день в Хортицькій академії функціонує Центр ветеранського розвитку вже майже трішки більше, ніж рік, якраз рік тому ми його відкрили. Також розширюємо мережу ветеранських просторів. Сьогодні функціонує 3 ветеранських простори – це громадські ініціативи, громадські організації, ветеранські спільноти, і один ветеранський простір – це Мелітопольська міська рада створила. І уже буквально створилася комунальна установа в місті Запоріжжі, ветеранський простір «Ветеран ПРО Запоріжжя». Тобто зараз здійснюються ремонтні роботи і незабаром цей простір відкриє свої двері для наших ветеранів і родин військовослужбовців, членів родин загиблих, зниклих безвісти, полонених наших. Є така ініціатива, ми в попередньому році виплатили 103 нашим хлопцям, що повернулися з полону, кошти в розмірі 50 тисяч гривень на кожну особу. В цьому році кошти будуть збільшені до 100 тисяч на людину. Ті ж, хто в 2025 році звернуться, виплати будуть збільшені. Також ми працюємо ще над одним великим проєктом. Це створення ветеранського простору саме обласного рівня. Ми говорили вже декілька разів про цей простір, про те, що на сьогоднішній день є моменти, вишукуються кошти, і думаю, що ми до кінця цього року саме відкриємо двері з найбільшого в Україні ветеранського простору. На сайті є розділ по ветеранській політиці. Сьогодні буквально ми також опрацьовували, що хочемо зробити великий потужний ресурс електронний для того, щоб сформувати абсолютно все, що може стосуватися ветерана, від послуг до якихось досугу, до розваг і так далі. Ну, зараз ми це опрацьовуємо. Поки що є інформація на сайті і все, що потрібно для консультацій, вони можуть звертатися безпосередньо до нас, до структурних підрозділів, до фахівців із супроводу, це їхня якраз безпосередня робота. Різниця між структурним підрозділом з питань ветеранської політики і фахівця із супроводу, вона трішки є. Фахівець із супроводу саме супроводить ветерана, тобто бере його за ручку і веде куди потрібно. Це так А структурний підрозділ з питань ветеранської політики впроваджує ветеранську політику, координує діяльність, аналізує, моніторить і допомагає фахівцю супроводу налагоджувати відповідну співпрацю. Є ряд законодавчих актів, які передбачають в тому числі взаємодію, наприклад, структурних підрозділів з питань ветеранської політики з закладами охорони здоров'я. Ми також з цим працюємо. Буквально вчора я була з радником голови у третій міській лікарні, спілкувалися з нашими військовослужбовцями, які проходять там відповідне лікування і реабілітацію. Це на сайті обласної державної адміністрації є прям маленький розділ ветеранської політики, туди можна заходити. Все, що більш-менш актуальне, ми туди додаємо. Звичайно, є на сайті міської ради також такий же розділ, і там трішки більше інформації, бо вона стосується, як правило, я також жителька міста Запоріжжя, да, і все, що є у місті Запоріжжя, я звертаюся в першу чергу до саме міської влади, подивитися, що там є для містян Запоріжжя. Також для внутрішньо переміщених осіб, для релокованих громад. Все це має бути розміщено в першу чергу на міських сайтах.